Можете, я прочитаю місце із Старого Заповіту. Мудра людина, наймудріша людина, Соломон. Він написав цікаві слова у двадцять третьому розділі, в двадцять другому вірші. Там є розбіжності між російським і українським перекладами. І я прочитаю двадцять другий вірш. І звучить він ось як: «Слухай батька свого, тому що він тебе породив. І не гордуй, коли постаріла мати твоя». Тема моєї проповіді так і називається «Коли старіє мати». Ось подивіться. Такий слайд я знайшов буквально десь на Фейсбуку. Кожна жінка, вона бачить себе у дзеркалі молодої. Я хотів би, щоб підняли руку ті, які не мають матерів вже в живих. Підніміть, будь ласка, потримайте секунду. А тепер я вас запитаю, ви, які підняли руку. Скажіть, будь ласка, і відверто, ви скучаєте за ними? Я інше питання поставлю. Ви ж маєте своїх дітей. Чому ви скучаєте за ними? Ви ж самі батьки, і вже старші батьки. І це мовчання розумію я, який маю маму, але вже не маю батька. Тему, яку я хотів би сьогодні швиденько відкрити, називається «Коли старіє мама». Ми знаємо, що життя людини ділиться на п'ять частин. Ви знаєте чи ні? Що ваше життя ділиться на п'ять періодів або п'ять частин. Дитинство, підлітковість або підлітковий вік, юність, зрілість і... і... старість. Ми боїмося цього слова сказати. Старість. А ми пішли на днях стригтися з сином Максимом, і він мені по дорозі каже: тато, ти ж вже такий сивий. Коли я сів у крісло, мені перукарша каже: Любомир, ти встиг посивіти за цей місяць. А Максим сидить і каже: тато, а я тобі казав? Дорогі мої, ми хочемо чи не хочемо, але гірка правда в тому, що ми народжуємося у цей світ, знаєте для чого? Щоби постаріти. Яка би гарна дитина не виглядала, яку ми тримаємо на руках, наші місіонери тримають, ми розуміємо, що з роками ця дитина стане. Не всі люди, а особливо жінки, люблять це чути. Кажуть, що старість для жінки – це справжнє пекло вже тут на землі. Ну, хоче вона бути молодою. І е, жінки, вони хочуть бути вічно молодими, але, на жаль, вони, наші дівчата, наші сестри, наші матері, жінки, вони старіють. Приховуєте чи не приховуєте ваш вік?
І е, є один парадокс, і він полягає, знаєте, у чому? Всі хочуть дожити до глибокої старості, але не всі хочуть бути старими. А одне з іншим – це нереально. Хочете дожити до старості? Запам'ятайте, ви будете старими. Я кажу своїй дружині, а вона проти цього, я кажу, я хочу дожити до такої дряхлої старості, щоб ледве триматись купи. І продовжувати тебе любити. З іншого боку, насправді, в наші дні дожити і померти в старості – це привілей. Скільки людей доживає до старості? Я коли дивлюся на вас, старші мої, брати і сестри, гості, і я молю, Господи, хочу дожити до старості. І я розумію, що дожити до старості – це велика перемога і це благословіння Боже, тому що Біблія каже, і дожив до старості, і наситився чим? Життям, роками, і тоді помер. Старість собою приносить смерть. А я вас запитаю, що таке старість? От старші люди, я хотів би почути вас. Що таке старість? Ну, швидше, тому що я часу не маю для проповіді, ще є програма. Що таке старість? Я, як самий старший в цій церкві, вам відповім. Старість – це коли минуле стає теперішнім. Місяці тому я не був сивий. А сьогодні сивина прийшла. Старість – це коли минуле стає теперішнім. Старість – це кімната, в якій ми чекаємо на Бога. Я не хочу казати на смерть. Ми віруючі в Бога, і ми знаємо, що через смерть ми чекаємо зустрічі з Богом. Старість – це є та кімната, остання кімната у моєму житті, коли я чекаю на Бога. Старість – це є невід'ємна частина мого життя і вашого життя. І кажуть, що старість ніколи не приходить сама. Ви маєте таких гостей, друзів, які до вас в гості ніколи самі не приходять. Вони з собою приводять ще десяток. Старість, коли приходить, з чим вона приходить, скажіть мені, будь ласка.
Хворобу.
З хворобою, далі. З паличкою. Ти спираєшся на паличку і починаєш вже не бігати, а через один крок старість приносить з собою хворобу, морщини. Як би ми їх не замазували, скільки операцій не робили, зморщ... наші е, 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 зморщені обличчя, все одно ми побачимо їх в дзеркалі. Одну морщину забрали, а дві з'явилось. Старість приходить із випаданням зубів. Ми казали про дітей, яких народжується перший зуб. І ти радієш і тішишся, але ти розумієш, що старість все це забере. Бачили старих людей, які з двома або з одним зубом? Здається, стара людина знову повертається і стає маленьким дитям. Старість, вона приносить із собою скучання, тугу, чекання на дітей, говорячи про зуби. Поки молоді, давайте сміятися. Бо старість забере усі наші зуби.
І тоді ми скажемо, нам стидно сміятися. Через то я кажу, давайте зараз сміятися, поки в нас ще є зуби. Бо старість забере і цей привілей, і цю красу. Тому такі, як Женя наш стоматолог, <laughs> буде без роботи. Мама – це особливе створіння. Спасибі за вірш, прекрасний вірш. Діана. А в цьому вірші ти кажеш, що мама – це є ангел. Дорогі мої, мама – це настільки важлива особа, що навіть сам Бог захотів мати маму. Ви задумувались над цим? Ви задумувалися над тим, чому Ісус народився у цей світ, так як Він народився? Він не міг прийти по-іншому? Міг. Бог вибирає маму, щоб прийти у цей світ. Навіть самому Богові через Ісуса Христа, щоб прийти у цей світ, потрібна була мама. Той, хто читає Біблію, він знає, скільки багато уваги Біблія приділяє саме мамі і материнству. Сам Бог приділяє надзвичайну увагу, і ми з вами прочитали вірш і каже: слухай батька свого, тому що він тебе породив, в переносному розумінні слова. Батьки не родять, хоча батьки теж родять. І мама, яка постаріла, не гордуй нею. Е, дорогі мої, а коли востаннє ви відвідували ваших батьків? Хто має батьків, підніміть руку, будь ласка. Хто має маму вживу, в, в живих? Тримайте руку. Я вам задам інше запитання. Якщо ви давно відвідували маму, опустіть руку. Спасибі за вашу щирість і правду. Е, якщо сам Бог піклується старістю своїх дітей, то чому ми, діти, так часто забуваємо піклуватися нашими старими батьками? Так часто ми буваємо настільки зайняті, правда? Ті, хто опустив руки, я вас розумію, тому що я такий самий, і живеш далеко. Ми так часто буваємо зайняті, що навіть не зауважуємо, як постаріла мати. Ти її залишив з постриженим волоссям, а коли знову до неї приїжджаєш, ти бачиш, наскільки відросла її стрижка. І ти розумієш, що востаннє в неї ти був дуже давно. Я казав Данилу, що плакати не буду. Ми навіть хотіли пісню одну заспівати, де він буде співати, а я буду плакати в мікрофон. Тільки ті діти, які по-справжньому піклуються своїми батьками, вони мають привілей зауважити, як їхні батьки старіють. Якщо ви не зауважуєте, як ваші батьки старіють, висновок, ви не піклуєтеся вашими батьками.
Ми оправдуємося. Давайте я приведу декілька оправдань. Якщо ви зі мною згідні, давайте фіззарядкою займемося. Піднімайте, будь ласка, руку. Ми кажемо так: мама, я не приїжджаю вже давно, тому що, ну, ти розумієш, діти з'явилися маленькі, і ми дуже прив'язані. Немає? Спасибі. Ми кажемо, мама, не приїжджаю, тому що, ну, роботи багато. Якби міг, ногу би підняв. Мама, ми не приїжджаємо, тому що ти знаєш, ну прийшов з роботи, такий втомлений, ну куди мені йти? Поїв та й заснув. А ви чули, як Кобзон сказав? Що найсаме більше він в своєму житті шкодує? Що не дивлячись на його гастролі, по яких він часто їздив, в один день йому телефонує мама і каже: синок, прийди у гості, я зварила борщу. А він сказав: мама, я настільки втомлений після концерту, що зайду завтра. І коли він прийшов завтра, він зустрів маму, але не живу. І це він каже, не може простити собі по сьогоднішній день. Якщо у вас є батьки в живих, не допустіть до завтра. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. І хтось сказав так, краще приносити одну живу квіточку для живої мами, аніж величезні вінки для мертвої на кладовищі. Скажіть, будь ласка, чи усі оправдання є оправданими? Мама, я втомлений. Питання, а хто більше втомився, мама чи ти? Знаєте, що відбувається з нашими батьками в той самий час, коли ми по вуха зайняті? Дайте відповідь, будь ласка, що відбувається з нашими батьками, коли я по вуха зайнятий? А? Моляться. А? Плачуть. А ще? Скучають, хвилюються. Антон особливо. <laughs> Це прекрасна відповідь і правильна відповідь. Далі. Що ще? Коли ми по вуха зайняті, наші матері старіють. В той самий час, коли ми дуже зайняті і не маємо часу, знаєте, що мама має? Дуже багато часу. В той самий час, коли я не маю часу на мою стареньку маму, моя мама все більше і більше старіє і все більше і більше має часу. Я не буду довго говорити про батька блудного сина. Там не говориться про маму. Але я в ньому бачу маму. Він не один день і не один вечір чекав повернення свого сина. Ми не знаємо, скільки часу, це, напевно, були роки. В той самий час, коли мені бракує часу для моєї мами, час повільно тягнеться в очікуванні, коли з'явиться син. Я мав можливість з Сергієм порозмовляти на цьому тижні, він відвідав свою маму. Знаєте, що він мені сказав? Вибач, що я це озвучу. Я повертаюсь додому.
Я кажу, чому? А хто її догляне? Я йому сказав, розумію. Ми втратимо. Але твоя мама знайде. Так часто старенька мама, маючи велику сім'ю, роками чекає в одинокості, що хтось до неї колись прийде. Її дні в очікуванні, що ось сьогодні або завтра хтось має навідати, тягнуться роками. А діти, в свою чергу, настільки зайняті роботою, що роки пролітають як дні. І мама стає все самотнішою, вона все більше і більше старіє, але продовжує чекати. Старенькі матері чекають місяцями і роками, щоб ми забігли на п'ять хвилин. Мама готова чекати роками, щоб я забіг на п'ять хвилин. І цього достатньо. Старенькі матері чекають тижнями, а можливо і місяцями, щоб син чи дочка взяли мобільний і щоб мама почула коротке слово «Алло, мамо». А буває, згадаєш і заїдеш до старенької мами. Коли ще мої жили тут, Бортничі і Березняки, ви самі розумієте, десять кілометрів. Буває, прошмигнув біля вікон і просто зазирнув на сьомий поверх, тому що, ну, ти ж розумієш. Зустрічі, проповіді, церква, конференції, поїздки, і ти тільки зазирнув. І навіть не мав часу зателефонувати, тому що ти за кермом. І проїхав. А знаєте, як буває? Вибачте за слово, плюнув на все. І не тільки зазирнув, а зупинився. І не тільки зупинився, а зайшов. Хотів зайти на п'ять хвилин, а залишився на п'ять годин. Що відбувається, коли ти заїжджаєш до старенької мами, яка тебе чекає тижнями, місяцями або роками? Е, вона настільки зачекалась на тебе, що встигло волосся відрости, як я сказав. Не дай Боже, випали передні або кутні зуби, як вона каже. Важко їй їсти. А коли вона взнала, що ти приїдеш, вона наготувала так багато, хоча сама два дні до того нічого не їла, і коли ти приїхав, вона не хоче їсти. Чому? Приїдеш, сядеш за стіл із мамою. І що ти почуєш від неї? Скарги на тебе?
Е, картання. Синок, ти ж давно був, і на тобі й вухо. Приїдеш, сядеш за стіл із мамою, не почуєш жодної моралі. Хоча знаєш, що краще би прочитала цю мораль. Навпаки, приїдеш, сядеш за стіл, а старенька мама скаже, що скучила за тобою. Приїдеш, сядеш за стіл, і старенька мама скаже, як мої внуки? Вона скаже, що мої внуки, тобто твої діти, найкрасивіші у світі. Вона скаже, що мій зять, який недолюблює, тому що ви самі розумієте, слово теща і мама – це начебто різні речі. Але вона скаже, що мій зять, який мене недолюблює і не терпить, я його чекаю у гості з його внуками. І все це сидячи за столом, за чашкою чаю, який мама зробила собі, вона навіть встигла насипати цукру і навіть встигла розмішати цей час, цей чай, але цей чай охолоне, і вона його так і не вип'є. Я вам задам запитання, можливо, перестану плакати. Чому вона не вип'є цей чай?
Хоче поговорити.
Вона не вип'є цей чай, бо захоче встигнути сказати тобі все, поки ти ще не сказав «я йду». Мама захоче висказати все, що назбирувала і тримала собі тижнями, місяцями і роками. І вона захоче напитись не чаєм, вона захоче напитися твоєю, моєю присутністю. Вона хоче напитися твоєю увагою. Вона хоче напитися твоїми почуттями сім'ї, навіть якщо батька немає вже поруч або в живих. Навіть, можливо, твої брати і сестри далеко від тебе, вона хоче напитись не чаєм, який захолов і солодкий. А вона хоче показати, що присутність твоя солодша за самий смачний і солодкий чай. І коли ти будеш повертатися назад, їдучи від своєї матері, я коли проводив п'ять годин, відкладаючи все, а потім всім казав, що в мене була важлива справа. Їдеш додому і всю дорогу твердиш собі дві коротких фрази. Допоможіть, які? Перша. Їдеш і кажеш, Господи, дійсно, на жаль, але вона постаріла. І друга фраза, ти твердиш і даєш собі слово, щоб частіше що робити?
Ти їдеш, повертаючись, і кажеш, даю собі слово. Я повернуся через день, два, максимум неділю. І знову те саме, місяць, рік, два. З одного боку, всі ми маємо вагомі причини і пояснення, чому ми так мало вділяємо часу нашим стареньким матерям, нашим стареньким татусям. А вона сидить біля дзеркала, заглядає у нього і бачить себе молодою. З другого боку, ми дуже добре розуміємо те, що ми завжди знайдемо час для того, що є дуже важливим для мене. Кожен божий день ми вділяємо час для таких справ, які є дуже важливими для мене. Скажіть мені, чи є важливою для вас ваша старенька мама, якщо вона старенька? Я ще раз запитаю, для вас ваша мама є важливою?
Так, да.
Я ще раз запитаю, для вас ваша мама є важливою? Якщо вона є важливою для вас, ви будете її вділяти час. А якщо ви просто сказали, що вона є важлива для вас, а ви не приїжджаєте до неї, запам'ятайте, Біблія каже, що ви не поважаєте, ви гордуєте, ми гордуємо нашою старою мамою. Невже ми зайняті більше, ніж Бог? Невже я зайнятий більше, ніж Бог? Ні, Бог зайнятий набагато більше, ніж я, але чомусь Бог знаходить час і вділяє час, свою увагу, свою любов моїй старенькій мамі, тому що каже, пам'ятай, слухай свого батька, тому що він тебе породив. І не гордуй, коли твоя мама стала старою, старенькою. Якщо я піклуюся своєю старенькою мамою і своїм старим татом, чому би не сказати, то який приклад я подаю своїм дітям? А я скажу більше, якщо я не піклуюся своєю старенькою мамою і татом, то швидше за все я виховую таких дітей, які не будуть піклуватися і приїжджати до мене, коли я стану старим. І я це кажу з усмішкою. У нас є час виправити цю ситуацію. Ми прийшли сьогодні на служіння, і я не хотів, щоб воно завершилося просто так. Свято мами. Заплакав, пустив сльозу і поїхав по справах. Я хотів би завершити свою проповідь, сказати ось що. Ми з вами повинні навчитися піклуватися нашими домашніми. А дім складається з дітей, молодих, жінок, чоловіків, але я скажу, не забувайте, в наших сім'ях є старі люди, люди похилого віку, і ми з вами повинні піклуватися ними. Старий апостол Павло, знаєте, що сказав молодому Тимофію? А він каже, Тимофій, коли хто про своїх, особливо ж про домашніх, не піклується, то гірший за кого? За невірного, за невіруючого. Що ж виходить? А виходить те, що не дбати про своїх домашніх – це те саме, що бути невіруючим. Дорогі мої, я роблю висновок. Нема більшої трагедії, аніж коли ми не дбаємо Про своїх батьків. Немає більшої трагедії, ніж тоді, коли ми не вділяємо часу і не з'являємося вдома наших батьків. А ще гірше, знаєте, що може бути за це? Коли ми кажемо, що ми є віруючі християни і не вділяємо часу для своїх батьків. Коли я проповідую з кафедри вам, а ви мене запитаєте після служіння, а ти коли був останній раз своєї мами? Гірше. Не вділяти часу своїм батькам – це казати, що ти є послідовник Ісуса Христа, ти любиш Ісуса, і в той самий час не відвідувати своїх батьків. Ті діти, які мають стареньких батьків, але їх не відвідують, їм слід покаятися. Звучить банально? Ні. Ті батьки, ті діти, які мають стареньких батьків, але не мають часу для них, Біблія каже, слід покаятися. Якщо я маю маму, але постійно виправдовую себе, мамо, у мене є причина. Мені потрібно покаятися. Якщо я не дякую Богові за своїх батьків, я прийшов сьогодні в церкву, сьогодні тема матері, а я не молюся і не дякую Богові. Мені слід покаятися. Я запрошую вас, щоб в ваших останніх молитвах сьогодні ви могли помолитися одною короткою фразою, яка звучить: Господи, дякую тобі за мою молоду маму поки що. Якщо вона вже не молода, скажи: Господи, я навіть в старенькій своїй мамі бачу молоду маму, і я тобі дякую за неї. А якщо ви хочете покаятися, скажи: Господи, прости мені, обіцяю сьогодні, після цього служіння, поїхати до неї. А я ризикну і скажу більше, можливо, буде звучати радикально. Не йдіть на служіння сьогодні вечором. Якщо ви були давно в своїх батьків, поїдьте до них, замість того, щоб піти у церкву. І тоді ваша мама зрозуміє, можливо, вона навіть і не ходить в ту церкву, в яку ви ходите, вона зрозуміє, що вона для вас не менш важливіша, ніж церква чи служіння, яке ви несете у церкві. Невже так складно? П'ять хвилин для матері? Зовсім ні. Які ваші стосунки з вашими матерями? Як давно ви були у них? Не забудьте провідати стареньку маму. А знаєте, старенькі люди, вони нуждаються, щоб їх що зробили? Вислухали. Ви чули старих людей, які розказують одну і ту саму історію роками? Ви вже знаєте, де він паузу зробить, і де він кому поставить, і де він емоційно почне розмовляти. Чули таких людей? А я вас запитаю, чому вони це роблять? Ви задумались чи ні? Я пам'ятаю свого батька. Я пам'ятаю, як він перестав бачити. Я пам'ятаю, як він вже майже був при смерті, і він мені розказував ту саму історію роками. Я ставив собі запитання: Господи, чому ця старша людина, зріла, яка має вже дітей і онуків, чому вона розказує одну і ту саму історію? Я знайшов відповідь. А відповідь дуже проста. Якщо людина розповідає одну і ту саму історію, повторюючи її для вас, вона хоче повернутися у часі.
Вона хоче повернутися у часі і зробити із вас маленькою дитиною, яка від вас не піде, а яка постійно буде поруч. Люди, які розказують одну і ту саму історію постійно, цим самим вони повертаються у часі, в юні роки. Будь ласка, якщо ви вже старший, якщо ви вже одружений, поверніться сьогодні в часі. Згадайте, що ви є дитина. І ті, які підіймали руку, що більше не мають матері, підійдіть після служіння, порозмовляйте, що означає більше не мати ангела в своєму житті. На базі цього всього я запитаю, і після цього ми молимося. Хто є справжній християнин? І я вам допоможу відповісти. Справжній християнин – це є той, хто любить свою стареньку маму. Справжній послідовник Ісуса Христа – це не тільки той, який готує проповідь. Справжній послідовник Ісуса Христа – це є той, який вділяє час своїй матері і живе за шістсот кілометрів. Це не проблема, сьогодні шістсот кілометрів. Тому що Бог каже, слухай батька свого, він тебе що зробив? Породив. І не гордуй, коли постаріє твоя мати. Хай Бог нас в цьому благословить. Якщо у вас є бажання помолитись, будь ласка, ми стоячи помолимося. Я завершу останнім цю молитву, і ми ще присядемо на хвилин п'ятнадцять. Амінь. Дорогий друже, ти щойно прослухав проповідь Слова Божого. І якщо ти відчув, що Бог торкнувся твого серця через це слово, якщо твоє серце відкрите для Бога, то я ласкаво запрошую тебе відвідати нашу церкву. Адресу та місце знаходження церкви ти зможеш прочитати внизу цього звернення або ж зайти на наш веб-сайт і отримати усю необхідну інформацію. Повір, я особисто буду надзвичайно радий познайомитись із тобою. Двері нашої церкви та серця усіх членів церкви широко відчинені для тебе, твоїх друзів і твоєї родини. Успіхів тобі та благословінь! З вами був пастор церкви Благодаті міста Києва Любомир Матвіїв.